Доброго дня, шановні мої маленькі зайчики! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з рівняннями. Ми з вами на попередньому уроці багатенько пройшли, і зараз ми з вами продовжимо. Я попрошу цей урок переглянути, записати до робочого зошита і виконати домашнє завдання. І ми з вами спочатку виконаємо з підручника ваш номер. Так, зараз трошки більше зробимо. Красивих кольорів додамо. Це номер 493. Дивіться, нам написали розв'язати задачу за допомогою рівняння. І от перше завдання. У кошику було кілька грибів. Ну, так як у нас в рівнянні є щось невідоме, то невідомо дуже часто прийнято позначати за х. От я і кажу, нехай у нас в кошику буде х грибочків. Після того, як туди поклали ще 25 грибів. Математичною дією поклали, це плюс 25. Їх стало 72. Стало, це значить математичним язиком, дорівнює 72. І от питають, скільки грибів було в кошику спочатку. Ми склали з вами примітивне елементарне рівняння. І без проблем вирішуємо, для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну і тут ми з легкістю з вами відповімо. Віднімаємо, це буде спочатку 7, 6 мінус 2 буде 4. І значить, в нас було на початку 47 грибочків. Якщо я помиляюсь, робіть в себе правильно, бо все можливо. Наступне. Читаю другу задачу. На таці лежало кілька тістечок. Знов я не знаю, скільки лежало. Нехай лежало х тістечок. І після того, як з неї взяли 8 тістечок, ну і ми розуміємо, раз взяли, то стало мало, це значить мінус 8. Там залишилось 11, значить дорівнює 11. І знов дуже легеньке. Для того, щоб знайти, ми вже повторювали з вами складові, це зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 19. Ну і третє завдання звідси. У спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Ну, от було 190, от я це і записала. Але після того, коли в похід пішло кілька дітей, я не знаю скільки. Значить, пішло, а це значить мінус, їх не стало, їх менше стало. Мінус х.
Залишилось, значить, дорівнює 169. І от скільки дітей пішло в похід? Х – це невідоме від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ну і тут дуже гарне віднімання, і буде 29 дітей пішло в похід. Далі, зараз ми з вами зробимо номер 501, теж з вашого підручника. Якщо ви не встигаєте, ставте на паузу відео і переглядайте декілька разів. Рівняння. Подивіться. І ми з вами вже на попередньому уроці казали, все, що в нас в дужках, ось, це в мене невідомий, і так як потім іде дія множення, невідомий множник. Нагадаю правило. Через маленький приклад. 2 помножити на 3 дорівнює 6. І так як у нас двійка на першому місці, то саме 6 будемо ділити на 3. Получається, щоб знайти невідомий множник, ми його весь переписали. Треба добуток поділити на відомий множник. Ну, зверніть знов на запис. От як я вам записую, так і ви. Завжди стовпчик. 360 дуже легко ділиться на 12. 36 поділити на 12 – це буде 3, а нолик зносимо. І ми прийшли з вами до самого звичайного рівняння молодшої школи. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І звідси це буде 4. Бачите, дуже легко. Переходимо до другого. І знов, діти. Зверніть увагу, да, я цей же самий приклад, який в мене був, тільки трошки підкоректую той, що у мене тут написаний. І от в нас знов, дивіться, 7 і ніякої дії. Нагадую, що це дія множення, а значить, у нас ось цей приклад, який в мене зеленим написаний, тільки тепер невідома трійка, бо на другому місці, да? Ось оцей весь вираз невідомий. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Переписуємо. Весь цей невідомий множник переписали, а добуток ділимо на відомий множник. Ну, тут треба рядишком ділити стовпчик.
Так, тут відразу 2, 2 на 7 – 14. Тепер 7 44 влазить 6 разів, це буде 42. Ну, а тут 7. І тоді весь цей вираз, який в нас написаний, він дорівнює 267. Ну, а тепер дивимось. Так як у нас тепер віднімання, знов, кому потрібно, пишіть маленькі приклади. 5 мінус 2 дорівнює 3. Дивіться, ой. Бачите, у нас перше число невідоме. Якою дією будемо шукати? Додаванням. І, значить, х дорівнює 267 плюс 15. Х дорівнює, додаємо з кінця 7 плюс 5 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо. 7 плюс 1 – 8, ну і 2 знесли. І ось наша відповідь. Так, тепер трошки отут буду писати. Третє. Кому потрібно, зупиняйте. Знов приклад пишу. Знов обвожу невідоме, подивіться, ось, оце все в нас невідоме. І от пишу приклад маленький на ділення. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Щоб знайти, да, перше число 6, ми що будемо робити з вами? Множити 2 на 3. І ми тут так ж само будемо робити. Переписуємо все наше невідоме. І от щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тут легко множиться. 3 на 4 з кінця. 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо. 2 на 4 – 8 та ще 1 – 9. І знову у нас, дивіться, віднімання. Тільки тепер пишу приклад ось тут. 5 мінус 2 дорівнює 3, щоб ви не плутали дії. У нас х на невідомому, значить обвожу 2, і щоб двійку знайти, ми розуміємо, треба від 5 відняти 3. І ми тоді, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тут дуже хорошо віднімається. З кінця нолик, а 13 мінус 9 буде 4. Значить, наша відповідь 40. Діти, не встигаєте? Зупиняйте, повертайте назад і зупиняйте.
Так, четвертий приклад. 910 поділити на х плюс 11 дорівнює 35. Знов обвели невідоме і дивимось. Маленький приклад на ділення. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ось, двійка невідома, значить, нам 6 треба ділити на 3. І ми з вами, значить, невідоме все своє переписали. А тут будемо 910 ділити на 35. Боже, як же його поділити? Ну, будемо в стовпчик. Так, бачимо спочатку, що, мабуть, влізе два рази. Це буде 70. Віднімаємо. Ну, а тут буде аж 6 разів. І тоді весь цей вираз, який в нас з вами є, дорівнює 26. Зверніть увагу, як ми з вами записуємо. І тепер звичайне рівняння там першого класу. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Бачите, все в стовпчик. 26 мінус 11 буде 15. Ну і тепер рядишком отут. Опа! Буде в нас четверте, п'яте і шосте. Візьму інший кольор. Отак я хочу. Знов, діти, зверніть увагу, між цифрою і дужками дія множення. І обвели наше невідоме. Ми бачимо, що весь наш вираз – це невідомий множник. А щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну і діти, тут вроді дуже легке ділення. Це буде 81. 40 поділити на 5. Або 405 – це 400 і 5. 400 поділити на 5 – це 80, 5 поділити на 5 – 1. 81. Зверніть увагу, у нас це ускладнене рівняння. У нас тепер ось невідомий доданок. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Рахуємо 81 мінус 27. Так, позичаємо, з кінця ж віднімаємо, пам'ятаєте?
Так, 11 мінус 7 – це буде 4, 7 мінус 2 – 5. І тепер знов між буквою і цифрою стоїть дія множення. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І тоді х буде дорівнювати 27. Ну і рядишком шоста пишу. Теж рівняння ускладнене, і ми з вами на попередньому уроці такого плану проходили. Зараз я вам розкажу. Ну, в першу чергу, те, що в нас невідоме, ми обводимо. Це невідоме. Далі йде дія ділення. А ми з вами знаємо, да? 6 поділити на 3 дорівнює 2, і перше число шукається добутком. І от ми з вами перепишемо все, все моє невідоме, а це 5х плюс 2х дорівнює. І треба, да, помножити 252 частку на дільник. Помножити на 2. І тоді весь цей мій невідомий вираз помножити на 2 дуже легко. 252 помножити на 2. Це 250 на 2 буде 500, 2 на 2 – 4. 504. І ось тут я вже трошечки помилилася, неправильно переписала. А ось тепер дивіться, подивіться на оцей вираз, який в нас ліворуч, 5х та 2х. Ми з вами розуміємо, що 5х та ще 2х буде 7х. І от ми з вами в першу чергу, якщо однакові буковки додаємо, а потім говоримо, що в нас ця сума іксів, а це значить 7х дорівнює 504. Ну і тепер ми з вами будемо казати, щоб знайти між цифрою і буквою стоїть дія множення, тому щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну що, ділимо стовпчик. Так, ну тут влазить в 57 разів. Зносимо 4, це буде 2. Діти, я дуже рада, що ви переглянете цей урок, запишете це до зошита і дуже вас прошу цей відеоурок записаний зробити аналогічне домашнє завдання, зараз я завдам, в робочий зошит і прикріпити фото робочого зошита з виконаними класною роботою і домашньою роботою до класруму. Дякую, гарного дня!